На Харківщині черговий скандал через будівництво фортифікацій. Харківський антикорупційний центр заявив, що зараз детективи НАБУ проводять досудове розслідування у справі щодо завищення цін при закупівлі дроту «єгоза». Подробиці дізналися з ухвали Вищого антикорупційного суду. Закуповував «золотий дріт» у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках департамент Ж К Г та ПЕК ХОВА. Він був призначений для будівництва фортифікаційних споруд. Як стверджують аналітики ХАЦ, схема була подібною до аналогічної із закупівлею деревини. ХОВА укладала договір із компанією, що ніколи не виробляла дріт. Йдеться про Слобожанську будівельну компанію один, яку заснували за півтора місяця до підписання вісімдесятимільйонного договору. Компанія перераховувала гроші іншому підряднику, а вже той – реальному виробнику і кільком фірмам з ознаками фіктивності. На цьому шляху загубилася третина первісної суми. Йдеться про двадцять сім мільйонів гривень. Антикорупціонери заявляють, що ці гроші вкрали на обороні та легалізували через товки. Відзначимо, що під час засідання Комітету з питань антикорупційної політики Верховної Ради директор НАБУ Семен Кривонос інформував, у бюро є близько десяти кримінальних проваджень щодо зловживання на фортифікаціях, зокрема і стосовно Харківської ОВА. Більше подробиць справи на сайті медіагрупи «Об'єктив».